Приходила вітати мене сестра з днем народження. Відео я не знімала, але покажу вам, що вона мені принесла. Подарувала гроші, таку нормальну суму. Принесла своєї консервації, сказала, дуже смачне, вийшло в неї лечо. От таку сімсот п'ятдесят грамову баньку. Чорниці у власному соці, півлітрову баночку. Тушонку свину, сварила її. Казала, нащо ти її несла? Я закривала, то, до речі, я навчила її закривати тушонку свину. А вона каже, Галя ще тепленька, хай буде. Ну, добре. Так. Ліліпут. Кажу, ну, на що ж гроші тратиш? Ліліпут, сир такий польський. Так. Пражський тортик. От таку, бачите, мойву атлантичну. Не питала, де вона її купляла. Вона знає, що я дуже люблю рибу. От принесла. Оселедець, філе матьє в олії. Пробувала смач-, смачне це філе. До речі, я теж солила на день народження скумбрію. Малосольну робила. От. І забула і гостям поставити, і її гостити. Забула. Отакий шматок ковбаски, каже, купила, е, кільце, собі, каже, половину і тобі половину. Теж сварила. Кажу, ну навіщо, Оля? Тож гроші все коштує. Так, ну і отакий дарунок ще, бачите, коробка цукерків «Київ вечірній». сто сімдесят шість грамів тут. От такий дарунок від сестри <laughs> показала вам. Знаєте, старша сестра привикла з дитинства піклуватися про мене, а я якось так, знаєте, все сприймаю, що, що я вже доросла, що мені вже того не треба. Ну, фактично кажу, я ж теж получаю пенсію так, як і ти. От, получаєш. Ну ні, все одно от вона, коли приходить, щось приносить. У вас так само такі сестри-брати, що так піклуються за вами меншими, чи ні? Подякувала, звісно, їй гарнесенько. Також в неї було день народження, я їй подарила, замовляла в інтернеті міксер.